Волинь – одна з найбагатших в Україні за запасами водних ресурсів, які сконцентровані як у підземних водоносних горизонтах, так і у поверхневих водних об'єктах. На території області протікає сто тридцять сім річок, є двісті шістдесят вісім озер, дев'ять водосховищ та понад шістсот ставків, численні меліоративні рови та канали.
Великими резервуарами прісної води є болота та заболочені території, загальна площа яких становить сто чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три гектари.
Здавалося б, маючи такі значні багатства, край ніколи не стикнеться з проблемами забезпечення належного водного балансу. Проте влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року у річках та озерах суттєво впав рівень води. Найбільшу стурбованість викликав стан Світязя, найчистішого, найглибшого озера України, одного із її природних чудес, улюбленого місця відпочинку волинян. Вода у ньому на декілька метрів відійшла від берега. Очерет опинився на суші. Плеса розрізали численні піщані коси.
Перші тривожні сигнали почали надходити восени дві тисячі вісімнадцятого року.
Далі була тепла, малосніжна зима, суха весна і аномально спекотний початок літа з температурою до плюс сорока градусів.
Вже у липні дві тисячі дев'ятнадцятого озеро не можна було впізнати. Територія пляжу збільшилася за рахунок зневодненого плеса на десятки метрів.
Громадськість почала бити на сполох. Багато людей заговорили про можливе зникнення Світязя. Водночас пересохли і криниці, якими споконвіку користуються волиняни. Припинила бігти вода у багатьох природних джерелах. На території Старовижівщини є кілька таких природних джерел. На одному із них, Грабівському, я вперше побував, коли мені було два роки. Тато забрав мене із дитячого садочка, щоб показати, як окультурили цю водойму. Пізніше неодноразово відвідував криницю біля Старої Вижівки. Вона служить поколінням наших предків. Свого часу її впорядковував ще мій прадід. Вода з криниці має хороші смакові якості. Але найвідомішим на Старовижівщині є Седлищенське джерело. Воно знаходиться неподалік автомобільної дороги на Ковель, і щодня до нього приїжджає багато людей. Місцеві жителі розповідають, що перше його окультурили на початку вісімдесятих років.
Благоустрій проводив ще покійний батюшка Микола Йобик.
Пізніше продовжували цю роботу.
Благоустрій е, проводився у дві тисячі шістнадцятому році. Е, Проводився е, громадою села, допомагали підприємці, допомагали, ну, люди всі. Зробили дорогу до, до джерела, стоянку до джерела, посадили деревця біля криниці, м, садили хлопці, які участвували в АТО.
Вода у джерелі надзвичайно смачна та якісна. Кілька років тому в одній з лабораторій провели її хімічний аналіз. Вміст амонію у ній становить нуль цілих дві сотих міліграма на літр, норма нуль цілих п'ять десятих. Нітратів сімнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих, норма п'ятдесят цілих. Сульфатів дванадцять цілих дев'яносто п'ять сотих, норма п'ятсот. Заліза нуль цілих вісім сотих міліграма на літр, норма нуль цілих три десятих.
Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше в історії вода у Селищенському джерелі перестала бігти.
Головною причиною обміління водойм науковці назвали глобальне потепління. Але очевидно, що свою негативну роль на цей процес відіграє і об'єктивний фактор.
Одне з, сам, одне з найгірших питань – то погане відношення людей до самого джерела. Не шанують, не, не цінують людської праці, тому що люди старалися, робили благоустрій. Приїжджають, відрами черпають воду, пляшки пластмасові пхають. Навіть молоковоз приїжджав із шлангом, закачував воду із джерела.
Влітку дві тисячі двадцятого року ситуація покращилась. Пішли рясні дощі, рівень води знову піднявся. Зараз джерела знову радують спраглих. Світязь майже повернувся до попередніх берегів. Але обміління водойм три роки тому підкреслило, що антропогенне навантаження на водні ресурси Волині зростає, а господарська діяльність людини призводить до погіршення їхньої якості. Тому необхідно спрямовувати зусилля на розроблення нових та вдосконалення існуючих заходів збереження та покращення водних ресурсів, їхнього раціонального використання.